Так, просили огляд і ціни на всі. Давайте пробіжуся приблизно по всім. Значить, вісімка стартерна в районі 23 600. Друга 22 300. Десяточка без стартера 22,5 тисячі. І є за 23. Значить, ще є десяточка за 27. Це у нас дванадцятка стартерна. Скільки вона вартує? Ніхто не знає. 1100 двигун, 950 доларів вартує, 16 кінських сил. 12-ка стартерна в районі 29 тисяч підказують. 18-ка, будь ласка, 33 тисячі. 24-ка, 1075 доларів, то десь в районі 41 тисячі. Огляд. Шків на 4 ремні в комплекті. Двигунчик у нас іде 1115 BE 185 кілограм. Електростартер з запуском. Фільтрація палива відстійничок, гарний фільтр повітряний вихлопна, механічний датчик тиску мастила на кришці головки, там де декомпресорна кришка. Ось такий двигунчик. Повторюся, вартує 1075 доларів або 41 500, в залежності від курсу. Далі йдемо. 385 БТ 2250 доларів або 86 тисяч гривнів. Двигуни йдуть з паливним насосом, генератором, стартером, повністю комплектні. І 30 кінських сил двохциліндровий двигунчик вартує в районі 2375 доларів або 91 тисячі гривень. Також йде з стартером, з генератором, з паливним насосом, повністю готовий до під'єднання і заводження. Корзин зчеплення на них нема, маховики є присутні. Тож, будь ласка, ось такий коротенький огляд з цінами я вам показав. Значить, підписникам ми зазвичай робимо знижку. 6 кінських сил, повітряне охолодження орієнтовно біля 16 тисяч гривень. 9 кінських сил чомусь дешевше 14 тисяч гривень, напевно, вигідніше брати. 7200 ось такий Vitals, шестерочка. Форте буде значно дешевший двигунчик бензиновий. 5 тисяч вартує двигунчик 7 кінських сил для генераторів. Тож, що вас цікавить, звертайтеся, пишіть, все опрацюємо.